Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку сонечку ясному, всім людям і всьому прекрасному. Діти, сьогодні, 22 квітня, весь світ відзначає Міжнародний день Землі. А що таке Земля? Так, це наша планета, на якій ми живемо. Це місце, де є гори, ріки, моря, океани, пустелі, люди, тварини, риби, птахи та багато чого цікавого. І сьогодні я пропоную вам відправитися в навколосвітню подорож, щоб краще роздивитися нашу планету. А для того, щоб дізнатися, на чому ми відправимося, необхідно відгадати загадку. Диво птиця, хвіст горить, до зірок вона летить. Так, це ракета. Тож часу не гаймо, у подорож вирушаємо. Ось такий вигляд з космосу має наша планета. Діти, а на що схожа наша планета? Так, на кулю. А як називається макет, який зображує нашу Землю? Глобус. Що таке глобус? Правильно, це зменшена модель Землі. Давайте розглянемо глобус і пригадаємо, який колір що обозначає. Блакитний колір. Блакитним воду позначають, океани і моря, всюди ріки протікають, розквітала, щоб земля. Жовтий колір, колір суші. Пояснити слово мушу. Суша там, де зараз ми, суша, де нема води. Зелений колір. А зелений – то ліси, планети легені, неймовірної краси, зелені, зелені. Діти, давайте роздивимося уважно нашу країну. Як вона називається? Україна. Зверніть увагу, ми зараз пролітаємо над нашою могутньою річкою. Як вона називається? Дніпро.
Ой, погляньте, який забруднений берег річки. Діти, у нашої планети є дуже велика проблема – це сміття, яке забруднює водойоми, ліси. І через це страждають всі живі організми нашої планети. Щоб уникнути цієї проблеми, необхідно завжди прибирати за собою і сортувати сміття. Давайте ми з вами зупинимося біля річки і правильно посортуємо сміття. Молодці! Давайте залишимо тут екологічну заборону. Не можна викидати сміття у річку. Вирушаємо далі. Діти, подивіться у ілюмінатор. Там якийсь дим. Та це ж ліс горить. Як ви гадаєте, чому сталася пожежа? Так, не можна бавитися з вогнем у лісі, бо вогонь дуже страшний для всього живого. Але якщо вже таке сталося, хто нам допоможе загасити пожежу? Так, пожежники. Давайте їм подзвонимо. Який номер треба набирати? Так, правильно, 101. Ось вже пожежники загасили вогонь. Подивіться, всі рослини знищені, тварин немає. Наша планета від такого сумує. Давайте поставимо знак екологічної заборони. Не можна в лісі палити багаття.
Молодці! Вирушаємо далі. Подивіться, ось пустеля. Ви колись були у пустелі? Тоді давайте прогуляємося нею. Ой, тут так спекотно, що одразу хочеться пити. Але в пустелі дуже мало питної води. І взагалі з кожним роком питної води менше по всій планеті. І для того, щоб ми не залишилися без води, потрібно її економити. Розкажіть мені, як ви використовуєте воду? Молодці! А тепер роздивіться цей малюнок і розкажіть, в яких випадках вода використовується раціонально, а в яких ні. Молодці, діти! Ми з вами багато сьогодні подорожували, і нам вже час повертатися додому. Сідаємо у нашу ракету. Ось ми і повернулися додому. Діти, вам сподобалась наша подорож? Що нового ви сьогодні впізнали? А як ми допомагали нашій планеті? Що дарує нам наша планета? Молодці, малята! На цьому наше заняття з розвитку мовлення завершується. До нових зустрічей! До побачення!